Книга Іова, розділ другий. І сталося одного дня, прибули сини Божі, щоб стати перед Господом. Прийшов також і сатана між ними, щоб стати перед Господом. Господь спитав сатану: «Звідкіля прийшов?» Сатана відповів Господові і мовив: «Кружляв я по землі та обійшов її навколо». Господь сказав сатані: «Чи звернув ти увагу на мого слугу Іова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого і такого, що цурався б зла. Він усе ще держиться своєї досконалості, дарма що ти навів мене на нього, щоб його безвинно погубити». Сатана відповів Господові і мовив: «Шкуру за шкуру, усе, що має чоловік, віддасть за свою душу. Та простягни лиш твою руку і торкнись його костей і тіла, і побачиш, чи не лихословитиме тебе у вічі». І промовив Господь до сатани: «Ось він у твоїй руці, лише життя його пощади». Вийшов сатана геть з-перед Господа і ударив Іова лютою проказою від стіп до голови. Взяв Іов черепок, щоб ним чухатись, і сів на попелищі. І каже йому жінка його: «І ще тримаєшся твоєї досконалості? Лихослови Бога і умри». А він до неї: «Неначе б говорила яка дурна, отаке й ти говориш. Приймали ми добро від Бога, а лиха не приймати?» У всьому тому не согрішив Іов своїми устами. Три приятелі Іова, зачувши про все те нещастя, що спіткало його, прийшли кожен зо свого місця. Еліфаз із Теману, Білдад із Шуаху та Цофар з Наамату. Умовились вони разом, щоб прийти і утішити та розважити його. Але ще здаля, кинувши на нього оком, не впізнали його.
І заплакали вони вголос, пороздирали на собі одежу і заходилися кидати порох проти неба понад головами. Сиділи вони так коло нього на землі сім день і сім ночей, і ні один не говорив до нього і слова, бо бачили, що біль був великий вельми.